Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 січня 2024 року. Сьогодні, 19 січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Всю добу можна сіяти на розсаду насіння вершків, помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, квітів, інших культур вершків. Можна працювати з розсадою, проводити пікірування, перевалку, пересадку, посадку. Можна укорінювати живці та проводити щеплення садових рослин і інших. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Уже дуже-дуже близько повня. Нарізка живців – це як виключення з правил. І сьогодні сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Завтра, 20 січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 15 години 59 хвилин. І дуже малесенький час буде місяця без курсу з 15:57 до 15:58, а потім вже місяць буде в наступному знаці. Тому всі посіви вершків необхідно провести до 12 години дня, з початку доби та до 12 години дня. Це продуктивний час тільця. Нагадаємо, яке саме насіння можна сіяти 20-го. Це насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів та інші вершки. Також до 12 години дня можна працювати з розсадою, укорінювати живці, проводити щеплення садових рослин. А от поливати та підживлювати рослини можна тільки до 10 години ранку. Наступний знак – знак стихії повітря. Рослини будуть дихати. Якщо будете поливати, то рослини почнуть гинути. Поступово будуть коріння гнити і рослини загинуть. Що ж, далі у нас дуже цікава інформація, знову ж таки, про обрізку садових рослин. Не можна проводити обрізку 20-го і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. От нарізка живців – це виключення з правил. Попереду повня. І 20 січня завтра сприятливий день для квашення капусти тільки до 12 години дня. І для різних заготівель всю абсолютно добу.
Важливо для здоров'я 19 та 20 січня. 20 січня практично будуть ще працювати енергії тільця. Отож, 2 дні, ці дні дуже важливо знати, що фізичне навантаження має бути максимально знижено в ці дні. Харчування рекомендоване повноцінне, допустима солодка та жирна їжа, а от голодування навіть лікувальне протипоказане. Не можна в ці дні використовувати для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління різні і домашні, борошняні вироби, каву та алкоголь. А от що у нас добре для харчування? Це риба та морепродукти, печінка тріски, вівсянка, молочно-кислі продукти, всі види капуст, морква, буряк, картопля. До речі, із моркви, буряка та картоплі можна зробити салатики, відварити і дуже смачні, і можна зробити в цей час шубу знов, або ж вінігрет, або інший якийсь салат. Можна використовувати будь-які добавки до цих овочів, і дуже смачно виходить. Також можемо використовувати обов'язково, повинні ще є цитрусові, використовуйте журавлину та обліпиху, пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, щастя та радості, вдалого вам та гарного дня, тепла та затишку в ваших оселях. І зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!